Мельничук Анастасія Сергіївна, учениця дев'ятого класу Коловертівської гімназії імені Героя України Катерини Ступницької. Розмноження кімнатних рослин. Мета дослідження – дослідити види розмноження кімнатних рослин, проаналізувати, чому кожна з кімнатних рослин має відповідний тип розмноження, відстежити та сформулювати основні правила розмноження кімнатних рослин. Місце проведення дослідження – село Коловерти Рівненського району Рівненської області. Розмноження кімнатних рослин. Розмноження кімнатних рослин живцями. Розмноження живцями в вегетативний спосіб є найбільш популярним серед квітникарів. Держак – це та частина рослини, яку відрізняють спеціально. Вона дає коріння і з неї згодом виростає нова рослина. У квіткарівстві розрізняють декілька різних типів живців, а саме стеблові, листкові, верхові, а також серединні. Розмноження верхівковими живцями. Цей спосіб застосовують для ампельних рослин, а також для недоторок і бальзаміну. Для отримання черешка обрізають частину недерев'янілого стебла, яка знаходиться вгорі. На такому живці повинні обов'язково бути розвинені листочки від кількості від двох до чотирьох штук. Треба відступити на сантиметр нижче вузла і зробити зріз. Щоб укорінення пройшло швидше, зріз можна стимулювати фітогормонами. Для вкорінення виробляють посаду черешка в землесуміш, а після цього поливають. Щоб підтримати вологість на високому рівні, суміш накривають плівкою. Розмноження стебловими живцями. Розмножити стеблові живці можна фікус, герань, всі сукулентні рослини, кактуси. Також типу живця можна зрізати лише зі здорової рослини. При цьому зріз потрібно робити трохи нижче вузла. Держак повинен складатися з трьох-чотирьох вузлів і мати листочки. Зріз має бути свіжим і рівним, без квіточок чи бутонів. Укорінення виробляють з ґрунту з піском або використовують ґрунтосуміш для молодих рослин. Після появи корінців приблизно через три-чотири тижні роблять пересадку рослин у звичайну землесуміш. Більшість живців утворюють, просто опустивши їх у склянку з водою. Розмноження листковими живцями. Листковими живцями можна розмножити кущоподібну бегонію, глоксинію, фіалку. Розмноження сигонії проводиться після листкових пластин живцями. З рослин слід зрізати міцний здоровий листок з черешком, простої Держать, потім посадити його в спеціальний ґрунтосуміш. Коли на листкової пластини утворюється домірна рослина, то їх потрібно буде відокремити і посадити окремо. Безпосередньо листковими пластинами розмножують сукулентні рослини. Так, для розмноження фіалки глоксинії використовується частина листочка. Садити в ґрунт листок необхідно таким чином, щоб лише невелика частина листка височила на поверхні ґрунту. Коли частинки листкової пластини занадто маленький розмір, їх розкладають на поверхні і злегка входять в субстрат. Розмноження відсадками. Відведеннями можна розмножити кучеряві, а також ампельні рослини з довгими пагонами, наприклад, плющ, хлорофітум і так далі. При цьому виді розмноження молоденька рослина формується, не будучи відокремлена від материнської рослини. Після того, як в не досить довгих пагонах з'являються паростки, їх слід зафіксувати за допомогою дротика або шпильками на поверхні спеціальної землесуміші. Укорінення відбувається досить швидко. Відокремити молоденьку рослину слід, коли у неї формується коренева система. Розмноження нащадками. Дочірня рослина є нащадком, який росте і розвивається подібно до материнської особи. Відокремити їх від материнської особи не варто за допомогою гострого ножа або руками, при цьому роблячи дії ближче до основного квітці. Щоб у відокремлених нащадка було безліч власних корінців, його садять в індивідуальний горщик, а доглядають так, як і за живцями. На материнській рослині з'являються невеликі цибулини, їх потрібно акуратно відокремити і посадити в окрему ємкість. Цвітіння у них, як правило, настає через один або два роки. Розмноження дітками. Можна розмножити дегремону, калихої, бріофілум, дегремона. Як правило, на кінчиках листкових пластин даних рослин розвиваються дітки з власним корінням. Їх треба відокремити пальцями, при цьому потрібно дотримуватись особливих обережних, щоб не пошкодити ніжні коріння. Їх саджають в ємкості, заповнені водою землесумішу. Коли квіти підростуть, їх слід розсадити в окремі горшки. Розмноження вусами.
Розмножити вусами можна ломи камінь, витку, хлорофіту, толмію. На кінцях пагонів таких рослин з'являються маленькі дочірні ростини вуса. У тому випадку, якщо у них є корінці, то вус просто акуратно відокремлюють і садять у зволожений ґрунт. Вуса без корінців потрібно укорінити таким же способом, як при живцюванні. Розмноження поділом. Розмножити поділом можна фіалку, мараниту, папороть, калатею. При розростанні таких рослин здатні утворюватись розетки, невеликі дочірні кущики. У зв'язку з цим такі рослини можна розділити. Розмноження рекомендується навесні або в червні. Материнську рослину виймають з ґрунту, видавлюють ґрунт і обережно відрізняють або відмушують дочірню частину рослини. При цьому різати потрібно там, де з'ясується дочірня і материнська квітка. На алеці повинна бути здорова точка зростання, а також бути розвинені коріння. Садять у водний ґрунт. До того, як відбувається повне укорінення, ґрунт повинен бути постійно вологим. А ще рослину потрібно захищати від прямих променів сонця. Розмноження спорами. Спорами можна розмножити папороть при належному догляді. На виворотній стороні дорослих листкових пластин з'являються суперечки. При бажанні такі опори можна купити у вигляді сумішей різного виду. Для посіву спір вам знадобиться спеціальний субстрат, у складі якого входять подрібнена цегляна крихта і торф'яна суміш. Його насипають у горщик, який повинен бути невеликим, низьким і широким. Після цього варто вирівняти його поверхню і трохи ущільнити. На поверхню ґрунту рівномірно розподіляють спори. Горщик потрібно зверху накрити склом, а потім помістити його в воду, налиту в ємкість. Спори треба поставити в темне і тепле місце, при цьому стежить, щоб в ємкості постійно знаходилась рідина. Перші сходи можна буде побачити приблизно через чотири-п'ять тижнів. Змінити накриття з горщика слід через чотири-вісім тижнів після того, як сіянці зміцніють. Розмноження насінням.
Насіння можна розмножити кілька видів кактусів, примулу, фуксію, цикламен, колеус. При висіві у березні-квітні рослини проростають швидко, а в останні зимові тижні – довго. При наявності товстої шкірки на насінні їм потрібна попередня підготовка, так їх можна буде облити тільки що скипілою водою або помістити в рідину на кілька днів. Також можна провести обробку насіння соком алої, прискорити проростання, а також наблизить початок цвітіння. Перш ніж проводити посів, ґрунт потрібно прогріти в духовій шафі. Для цього підходить землесуміш, що складається з піску і торфу, які беруть в однакових частках. Можна всипати невелику кількість вермікуліту, а ще для посіву підійде готовий ґрунт, призначений для вирощування розсади. Треба наповнити горщик або лоток ґрунтом, вирівняти його поверхню і злегка ущільнити розподіли або поверхні субстрату насіння не густо і присипати їх зверху, так, щоб вона злегка виглядала. Потім зробити полив за допомогою лійки з ситечком або оприскувача. Зверху накрийте ємкість склом або плівкою. Забезпечте сіянцям необхідний температурний режим, а також подібний рівень освітлення. Доглядати за саджанцями насінням досить просто. Їм лише треба влаштовувати систематичні провітрювання, а також забезпечити регулярний вплив за допомогою оприскувача. Після появи сіянців укриття прибереться, а ємкість оставиться в добре освітлене місце. Розмноження повітряними відводками. Цим способом добре розмножувати рослин з товстими деревними стеблами. Нижче вузла роблять косий надріз майже наполовину товщини стовбура і поміщають туди шматок дерева або пластмаси, щоб рослини не зрослися. Надріз обмотують поліетиленовим пакетом, наповненим вологим торфом, і закріплюють верхній і нижній кінці пакета дротом. Через один-два місяці можна перевірити, чи не з'явилося коріння. Пустовище коріння стебло відрізняють під нижнім кінцем пакета з торфом і висаджують відводок в горщик. Такий спосіб розмноження використовується для цитрусових фікусів драцен. Пікірування сіянців.
Для того, щоб рослини були потужні коріння, пікірувати сіянці необхідно. Як правило, процедуру проводять від одного до трьох разів. Існують квіти, що не потребують пікірування, а деякі навпаки. Потрібно пікірувати п'ять і навіть більше разів. Перше пікірування проводять після формування один-двох справжніх листків. При кожній наступній пересадці використовують субстрат, більш насичений поживними речовинами. Для виконання луночки для розсади можна використовувати кілочок, олівець або ручку. Заструміть його на необхідну глибину, а потім витягніть. Після цього можна зробити посадку розсади, ґрунтосуміш при цьому повинна бути вологою. А полив після посадки необхідно проводити за допомогою оприскувача. Щоб сіянці швидше вкоренилися, їх оприскують розчином з фітогормонами, а після накривають склом або плівкою. Основні правила розмноження кімнатних рослин. Перш ніж приступити до розмноження ваших рослин, варто врахувати наступне. Будьте готові приділити новим рослинам більше уваги, ніж дорослим. Рослина, яку ви хочете розмножити, має бути здоровою. Уважно стежте за вологістю ґрунту. Для вкорінення завжди використовуйте тільки свіжий ґрунт. Стимулятори утворення коренів збільшують шанси на успіх, але не дають стовідсоткової гарантії. Завжди користуйтеся чистим стерилізованим інструментом. Горщики для живців краще використовувати нові. Кращий час для розмноження більшості рослин – весна. Дякую за увагу.